Привіт, мої любі! Сьогодні до вас з розповіддю про оцю книжечку Андрій Сем'янків "Танці з кістками". Тут в мене ще від попередніх відео залишилися квіточки, якраз дуже так прям фон під книгу. Так от, це медичний трилер, дебютний художній твір Андрія Сем'янківа або медгоблін. В нього ще є нонфікшн книжка "Медицина доказова і не дуже". Я про неї розповідала у відео, коли говорила про віхолу в моїй бібліотеці. Тому не буду тут на цій книжці зупинятися. Єдине скажу, що також дуже варто уваги. І цей трилер медичний також вартує уваги. Що тут? Тут є Доник або патологоанатом. Боже, забула, як його звати. Северин. Северин, у нього дуже цікаве ім'я. Северин Доник. І він, ну, прозябає в тій лікарні, в тій патанатомії, немає грошей. Ось він такий. І в якийсь момент до нього приходить медпредставник, який пропонує певні гроші за певні такі напівлегальні штуки. І от як цей патологоанатом зважується на ці напівлегальні штуки і як потім все це розвивається. Не буду розповідати, звичайно, далі сюжет. Десь, мабуть, перша третина книги, можливо, трошечки більше, вона така розтягнута, така трохи нуднувата по багатьом відгукам. І як ніби нам показують то все таке болотистість, <laughs> да, того, де проживає, що в переживаннях у цього головного героя. І далі вже, мабуть, най-най таке концентрованіше розв'язка, да, вона вже, мабуть, в останній четверті. І остання, там, не знаю, 10-15 сторінок книги, це таке, боже, що робиться, де тут, що, да, такий прям вихор подій всього, що тільки залишається встигати, хоч якось слідкувати за цими подіями. Багато хто каже, що це досить такий бридкий трилер, тому що там дуже багато таких моментів, пов'язаних з людськими тілами, власне, таке чорне донорство. І там ще декілька таких моментів були, які автор досить так детально відображає. Мені вони особливо бридкі не були, тому що я, як людина, яка навчалась в медичному університеті, мені дуже мало що в цьому світі є бридкого. Звичайно, є, але опис якихось там деталей в книзі, ні, мені він якось, ну, да, так, якось не зовсім приємно це собі уявляти, але що прям я читати через це не могла, то такого не було. Тому, якщо там прям вам недобре від таких подробиць, які там можуть бути, ну, не знаю, трохи або перетерпіть, або, може, і не читайте цю книжку. Єдине, за що мені так було боляче, бо я дуже добре знаю медичну систему зсередини, власне, ну, тому що я лікар і працювала в лікарні, і мені так боліло за все те, що там відбувається, бо книга дуже добре відображає все це, всі ті моменти, да, які там і в головному герої я впізнаю в цих, от, да, головний герой на початку книги, я дуже добре в ньому пізнаю, ну, велику кількість своїх колег, і дуже добре розумію, що тут автор, власне, описує. Це такий, знаєте, не шукайте в трилері цьому якихось глибоких думок, глибоких якихось висновків. Тут кожен висновки робить сам, це трилер, він заради емоцій, він заради якихось переживань, заради того, щоб книжка поглинула. І ця книжка з цим, як на мене, чудово справляється. І Андрій Сем'янків справився зі своєю дебютною художньою літературою, художньою книжкою, тому що я зовсім не помічала, ну, можливо, там якісь, не знаю, пару моментів, які видавали дебютний твір. Взагалі дуже класна, цікава українська література, в яку можна заглибитись на декілька днів, потім вона так ще трошечки потримає тебе, і все, піти далі читати якісь інші книжки. Пишіть мені в коментарях, чи читали ви цю книгу, або чи плануєте читати, і якщо не плануєте, то чому, також напишіть, мені дуже цікаво. Книга і сама по собі гарна, от вона прям якась обкладинка, мені дуже подобається.
І, в принципі, можна сказати, що я рекомендую цю книжку. Єдине, що ви прям, якщо дуже вразлива особистість, от настільки вразлива, що прям кожне там якесь, навіть думка про якесь там насильство викликає у вас там блювотний рефлекс, то, звичайно, не варто читати. А так, в цілому, класний український трилер, який я рекомендую читати. На цьому, власне, все, щоб відео не було задовге. До нових відео на каналі. Сподіваюся, що вже не про книжки, може про щось інше вам придумаю розказати. До нових зустрічей. Бувайте!